Вся слава безмежна, безкінечна Господу Ісусу. Він благословенний, хто спас нас. Він благословенним покликом покликав нас. Він вибрав нас. Він призвав нас. Він веде нас. І Він довершить все те, що встановив в волі Отця, що встановлено і буде довершено. Ми продовжуємо розглядати стан віруючого, ненормальність його стану, коли він ходить в необновленні свого розуму, і йдемо до того, щоб віруючий обновлювався духом розуму і ставав духовним. Ми прочитали чотири сімнадцять Єфесянам і продовжимо читати сьогодні. Далі. Отож, що я кажу, говорить апостол, і свідчу вам. Я кажу і свідчу, щоб ви більше не ходили. Не ходили так, як не належить вам, Божим дітям, вибраним Божим, щоб ви не ходили так, як вони. Не ходили, як язичники. Ми розглянули, як вони ходять і причини їхнього такого ходження. А далі, в цьому тексті, ми підходимо до того опису, саме в цьому вірші, як говорить апостол, щоб ви так, як язичники не ходили, тому що язичники ходять в суєті свого розуму. Благословенні Божі вибрані. Доля язичників, їхній стан і положення суєтні. Всі їхні прагнення суєтні, всі їхні досягнення суєтні, і всі їхні наміри і устремління – це ловлення вітру і ілюзії, які ніколи не можуть бути впіймані.
Суєтність – це ілюзія здобутку в той час, коли в самому здобутку міститься суцільна втрата, причому безперервна. Суєтність уводить від дійсності все далі і далі в ілюзію повітряних замків, ідей, намірів, устремлінь, прагнень і будь-які досягнення у всіх цих широтах, вони суєтні, так як, досягнувши цього, вони зникають, як туман на світанку. І все іде по колу. Суєтний розум утримує язичників, тих, хто не знає Бога і хто не устремляється до Бога, виключно в ілюзорних цілях і практично ізолює їх в замкнутому колі. Вони ходять, як віслюки по колу, і не усвідомлюють, що ходять по колу. Всі устремління і досягнення здаються просуванням вперед. Насправді це шлях по колу. І нерідко, просуваючись вперед, через певний відрізок людина повертається назад до того, з чого починала. Що це? Це шлях по колу. Дежавю. Здається, я вже тут була. Я в цьому вже була. І оця суєтність, вона безперервно гонима устремліннями, але не містить жодної реальності. Вона не містить користі в дійсному образі. Дійсний образ речей визначає цінності в дійсному визначенні або в дійсному значенні. Цінності – це не ілюзія.
Цінності – це дійсність. Якщо людина, наприклад, розвивається духовно, це цінність, це не ілюзія, це має значимість, і це в кінцевому результаті принесе плід. Якщо ж вона живе поза Богом і ходить по колу в своїх суєтних устремліннях, вона живе своє життя на вітер. Неможливо нічого здобути в суєтних устремліннях, тому що там нічого немає. Язичники ходять в своїй суєтності. Але яка причина? Чому вони так ходять? І ми повинні підійти впритул, щоб зрозуміти фактичну причину їхнього замкнутого кільця, по якому вони безперервно, безперервно і безперервно блукають. Чому вони так ходять? Дозвольте мені сказати, що на сьогоднішній день так ходять маси віруючих або маси тих, хто були віруючими, або хто рахував себе віруючими і навіть, можливо, і зараз так рахує, вони теж ходять в суєтності по цьому колу, по колу в пустоті. Чому? І, напевно, у вас закрадається якась, не знаю, ідея чи думка відносно того, що зумовлює таке положення. І, напевно, вже в контексті наших спілкувань і напрямку нашого спілкування у вас відразу з'являється твердження, що причиною цьому є їхній необновлений розум. Це не так. Причина не в розумі. Що ми зараз, я надіюся, побачимо. Нехай Господь сяє світлом, щоб наші, наша свідомість була відкритою і щоб дух наш був активний, щоб ми могли торкнутися істини і дійсного образу речей. Отже, вони ходять в суєті свого розуму, будучи Тому що затуманені в розумінні. Причина суєтного ходження – це затуманеність їхнього розуміння, функції розуму. Розум – це, скажімо так, розум – це елемент, який функціонує, а розуміння – це функція розуму. Ми маємо розум, а функція розуму – розуміння. Ми розуміємо, і це функція розуму. Вони затуманені в розумінні. Функція їхнього розуму пригальмована і затуманена. Їхній розум знаходиться в стані затуманення і функціонує як в тумані, нечистим, ясним, світлим, прозорим, божественним світлом осяяний, а так, начебто в дурмані і тумані все пропливає. Апостол говорить, затуманення в розумінні. Далі бачимо відчужені від Божого життя. Затуманеність розуміння уносить їх і віддаляє їх від божественної сфери і божественного життя. І вони уходять в це відчуження. Отже, суєтність розуму, затуманене розуміння і відчуження від Божого життя. Якщо точніше, відчуження від всього божественного і Божого в Божому царстві, в Божій сфері. Відчуження. Вони чужді і чужі Божому царству, Божій сфері і самому Богу. Вони відчужені від такого життя. І, здається, в цій точці можна зробити е, заключення. Але апостол продовжує: через властиве їм невідання. Він знову показує наслідок, він йде вперед і показує, що причиною чуждості життя Божого або віддаленості і ухилення, сторонення Божого життя причиною через властиве невідання.
Невідання – це нерозуміння, сліпота і нездібність ні знати, ні розуміти, ні сприйняти, ні увійти. Вони знаходяться в повному невіданні відносно всього, що відбувається з ними і поза ними. В невіданні. Якщо людина знаходиться в чомусь, вона ра, е, розуміє і має, ну, оцінку, відомість того, що є що. Ці люди в невіданні, їм невідома реальність. Вони в глухому невіданні відносно того, що з ними відбувається, в суєтності їхнього розуму, в запамороченні розуміння, у відчуженості від Божого життя, в повному невіданні, що властиве їм через останнє жорсткість їхніх, їхнього серця. Таким чином, причиною цього всього і завершеним фінальним, скажімо так, пазлом в цій піраміді жорсткість їхнього серця. Все починається з жорсткості їхнього серця. А тепер дивіться, йдемо вверх, назад, і ви побачите цю піраміду. Стартова площадка, з якої все починається, це жорсткість їхнього серця, із-за якого вони в повному невіданні, із-за якого вони відчужені від Божого життя, із-за якого вони затуманені в розумінні, із-за якого вони ходять в суєті своїх помислів, свого розуму. Ось що говорить Слово. І тому недавно я це говорив, на мене дехто так, одні з здивуванням подивилися, другі з роздратуванням, деякі ще зреагували по-різному. Що я таке кажу? Чому я говорю, що причиною, ну, такого життя чи причиною таких м, проблем, які в житті людини, з її розумом, що причиною цьому є серце. Слово Боже утверджує, що причина не в розумі, причина в серці.
Якщо людина не може чогось навчитись, щоб увійти у відомість, причина невідання не в його розумі. Причина невідання в серці, в жорсткості серця. І ця жорсткість серця, вона сіє невідання. Або людина ізолює себе від світла і відомості того, що є що. Вона перестає розбиратися, вона втрачає орієнтир і, знаходячись в невіданні всіх процесів і всього, що відбувається, вона йде далі в відчуження життя Божого. І йде далі в повне затуманення, помутніння свого розуміння. І далі йдучи, поглинається суєтністю свого розуму. Це реальність сатанинського космосу і всіх, хто в ньому. Така ситуація з язичниками. Бачучи це, ви можете перевірити себе. І ви можете в якійсь мірі знайти цю лінію в своєму житті. Можливо, а можливо і ні. Я не знаю. Якщо ви виявляєте, що ви не маєте ніякого відання, що з вами відбувається, хто ви, які ви, де ви, в чому ви, ви в невіданні. Яка причина? Жорсткість серця. Лукаве серце, яке ожорсточене і займає жорстку позицію, щоб утверджувати не істину, не світло, а супротивне цьому, так, як язичники. Ми знаємо тих, хто ухилився. І часто до мене підходять люди і діляться проблемами тих чи інших людей, і те, що в них є серйозні перешкоди, проблеми, щоб жити у божественному житті, щоб жити в церковному житті, щоб жити у Господі. І вони часто кажуть, проблема в тому, що розум не може засвоїти, розум постійно в якомусь такому дурмані і не може почути істину, не може, не може взяти, не може сприйняти, не може зрозуміти. І я їм завжди говорю, і ще раз повторюю, і знов кажу, проблема не в розумі, проблема в серці. Людина, яка знаходиться в такому помутнінні, це не причина розуму. Помутніння є наслідком, а не причиною. Причина – жорсткість їхнього серця. Ми поговоримо про це, як можна зробити його жорстким. Зараз ми констатуємо тільки сам факт. Помутніння йде від того, що перше, ніж людина опиняється в невіданні, перш ніж вона ухиляється і відчужується від Божого життя і е, туманиться або затемняється, затуманюється в своєму розумінні і опиняється в суєтності свого розуму і суєтності свого шляху, перш ніж все це відбувається щось в її серці. І після того, коли в серці відбувається деякий рух, автоматично і послідовно розвитково включаються всі ці наслідкові фактори. Спочатку щось відбувається в серці. І можна ствердно сказати, на кого б ви не подивилися, ви рахуєте цю людину жертвою, бо вона не може зрозуміти щось. Ви обдурені. Вона не, не може щось зрозуміти. Вона не розуміє, тому що ізначально щось відбувалося в її серці, що утверджувалося цією людиною, і що дублювалося, і, я би сказав, закріплялося в ній. А потім йшло помутніння, втрата орієнтиру, втрата розуміння, ухил від сфери Божої, ухил від того, щоб розуміти ситуацію і наслідки, і взагалі трагічність таких речей, і потім скочення в суєтну сферу для перебування в цій пустоті безбожного, суєтного, порожнього бігу.
Ось так відбувається все. І тепер, коли ми дивимося на це, і коли ми бачимо світло Слова, ми повинні чітко розуміти, якщо я не можу зрозуміти щось, і мій розум знаходиться в такому стані, причина не в розумі. Розум хворіє із-за серця. Розум пошкоджується спочатку дією і допуском того, що відбувається в серці, а потім наслідком являється такий процес і такі плоди. Так говорить Слово Боже. Нехай ця істина освітить нас, осяє і видалить брехню того, що причиною деяких, деяких людей і їхнім ем, тупиком або бідністю того, що вони нещасні, жертви, чого би то не було, із-за того, що вони не можуть щось зрозуміти. Це неправда. Вони не можуть зрозуміти, тому що їхнє серце зле і лукаве. І саме по тій причині вони ухиляються на злий шлях, відчужившись від Божого життя і віддалившись від розуміння Бога, божественної істини, світла, ухиляючись або спливаючи в потоки суєтних течій. Ось причина і ось де початок такої ситуації і таких наслідків. Нехай Господь відкриває нам це. Я надіюся, що ви побачите в цьому себе. Можливо, ви дозволяли і опинялися в таких станах, коли ці процеси відбувалися або відбуваються, можливо, і зараз. Нехай Господь осяє і покаже нам, що перше ізначально щось відбувається в серці. Сюди спочатку треба дивитися, а потім уже наслідки. Нехай світло врятує кожного із нас і поверне із неправих шляхів. Для слави Господа, для нашого спасіння. Амінь.